Вітаю! Сьогодні хочу розповісти, як у мене стався квантовий стрибок. Що таке квантовий стрибок? Це коли у нас дуже-дуже багато копиться енергії, досвіду, ми цього не усвідомлюємо, ми живемо життя, живемо, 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 робимо якісь невеличкі дії, а потім в один момент стається таке усвідомлення, яке змінює наше життя, або таке дії, які абсолютно змінюють наше життя. Зі мною це сталося в липні 2021 року. Я дуже добре пам'ятаю цей момент. Я прокинулася в своїй квартирі в Києві, і така думка до мене прийшла, що неймовірно, я так багато робила свідомих виборів, які мене привели до тих результатів, які мені не подобаються. А знаєте, як блискавкою мене вдарило. Тобто я думаю, навіщо я йшла там і купувала свідомо цей одяг, який мене не прикрашає. Я ж бачила, що це мене не прикрашає. Чи чому я створила ті стосунки, які спочатку було зрозуміло, що вони не зроблять мене щасливим, але я в них йшла і їх створювала. Чи там, навіщо я робила ці дії, коли було зрозуміло, що вони мені не принесуть стільки коштів, скільки мені потрібно. Так стається вихід з програм розуму. Тобто розум видумав, що йому потрібно страждати і щось проживати, якусь фігню. І розум керує людиною. Але людина – це не розум і не тіло. В моменті це дуже важко зрозуміти і прогрузити, тому що ми знаходимося в програмі. Це як замкнуте коло. Але так сталося, що чомусь мені потрібно було вже виходити з цих програм, і в мене з'явилася енергія побачити, що я створюю своє життя таким, яке мені не приносить вдачі. Ну, тобто, типу, я там хочу бути здоровою, енергійною, веселою, але я йду, там, зустрічаюсь з подружкою, яка постійно там незадовільнена своїм життям.
І ми там, наприклад, вживаємо алкоголь, і ми знаємо, що ця зустріч нічого не створить, я не стану після неї щасливою, я не буду приближуватися до своїх цілей. Наступний день я не буду щасливою, але я це все роблю. Я не вживаю алкоголь вже з 2020 року. Тому що я зрозуміла, що він мене не приведе до моїх цілей. Тобто в мене є зараз якесь життя, і є життя, яким я прагну жити, а ось алкоголь мене ніяк не приближує до цього життя. Так от, повернемося в липень 21-го року. Я побачила, що я роблю якісь кончені дії. І припинити ці дії робити дуже легко. Ти просто кажеш, все, я більше цього робити не буду. Але що я буду робити? Потрібно робити дуже багато справ, які я раніше не робила. Вони нові, вони не завжди комфортні, але вже в мене з'явився імпульс і потрібно щось робити. Ну, перше, звісно, що потрібно завжди робити, це займатися тілом. Тіло – це взагалі <laughs> відповіді на всі питання. У мене є дуже класна нутриціолог Альона в Києві, вона мені дуже сильно допомагала завжди. І вона мені порадила ходити на душ Шарко. Ось я знайшла цей душ Шарко, ходити, щоб одне діло – це в голові усвідомити, що ці програми були, вони заважали мені жити, а інше – на рівні тіла позбавитися цих програм. І ось душ Шарко дуже класно з цим допомагає. Тобто він начебто як вибиває з тіла оці старі нейронні зв'язки. Я почала ходити на ці сеанси. Я почала ходити пішки 10 тисяч кроків от саме на цей душ <laughs> пішки. Я почала ходити на масажі. Я почала робити вдома руханки конкретні, які мені допомагали. І потім я почала себе наповнювати. Я почала ходити в красиві ресторани, навіть сама. Раніше мені здавалося це тупо. По-перше, мені було нудно, а по-друге, я дуже боялася, що мене зустрінуть люди, якісь мої знайомі, і будуть думати, що я самотня. Але як я можу бути самотня? В мене завжди багато друзів. Але це такий дисонанс, що друзів багато, але Не завжди з усіма можна щиро поговорити про те, що турбує насправді. От я почала ходити в ці ресторани, почала читати там, ходити в кав'ярні, читати художню літературу, ходити в клуби, на якісь концерти. І це мене почало наповнювати. Тобто, перше, я побачила, що я роблю не ті дії, які мені потрібно, які мене наповнюють. По-друге, я почала ці дії робити. Я почала наряжатися, фарбуватися, змінила трошки зачіску. І зараз скажу, що зробити квантовий стрибок чи перейти на іншу гілку власної реальності, це потрібно робити багато-багато нових справ, того, чого ви раніше не робили. І вони повинні бути пов'язані з тілом. Це гарантує змінить ваше життя там за пару місяців. Нові дії, які пов'язані з тілом. І я побачила, як у мене змінилися думки про себе, про світ, про місто, в якому я живу. У мене почали з'являтися які нові знайомі. І найголовніше, в мене з'явилася впевненість, що все буде добре, і мені з собою цікаво. І буквально впродовж місяця я познайомилась з хлопцем, ось з яким ми разом поїхали подорожувати Сполученими Штатами, а потім почалася війна, і отак ми тут залишилися жити. Тобто я дуже добре пам'ятаю, коли я почала оці незвичні рухи, щоб змінити своє життя. А життя в Америці, воно взагалі всю мою структуру, все моє існування поставило з ног на голову, все змінилося. І тут просто оці там, скільки я 3,5 роки живу, у мене тут тільки незвичні дії. Я роблю тільки те, що не робила раніше. Я готую їжу, яку я не готувала. Я роблю тренування, яке я не робила. Я постійно вчу англійську. Нові магазини, нові продукти, нові маршрути. Ну, тобто, я не знаю, тут 3 роки кожного дня моє життя перевертається і змінюється. Я реально не знаю, що завтра до мене прийде в голову. Одного разу я прокинулася в Коннектикуті, і я вирішила, що мені терміново потрібно потрапити на концерт Coldplay.
І я купила квитки і вже там за 3 дні летіла в Лос-Анджелес, а це переліт, 5 годин через всю Америку. І мені дуже потрібно було це. Я дуже рада, що я на це пішла. Це було непритаманно мені, це було коштовно, це було перший раз, коли я подорожувала Америкою сама. Але я зрозуміла, що мені потрібно робити незвичні дії, щось нестандартне. І коли я почала робити ці нестандартні дії, в мене дуже-дуже прям багато, густо, в мене почала розширюватися свідомість. Без препаратів, <laughs> без ніяких там штук, просто моя свідомість почала себе усвідомлювати в грі. Але, напевне, про це докладніше я розповім у наступному відео. І це окрема цікава тема. Ось, і що я хочу сказати, що, знаєте, коли я знаходилася в цьому переході, в квантовому стрибку, воно зміни не дуже помітні. Тобто, здається, що наче нічого такого і не виходить. Але зараз, коли вже пройшов час, я згадую своє життя, там, наприклад, в липні 21-го року, і там пройшло буквально пару місяців, там, поки я почала ходити, займатися тілом, щось потім шурум-бурум. <laughs> І вже в листопаді 21-го року я вже була в Орегоні, моє життя було абсолютно іншим. У мене вже були хайки горами Вашингтону. Я вже там пішла, ну, там, умовно, в цю кав'ярню, яка була в Twin Peaks. Я в попередніх аудіо розповідала докладно про мої стосунки з серіалом Twin Peaks взагалі. Ну, тобто, тоді казалося, що о, це ж час йде, я щось роблю, але зараз, коли час пройшов, я розумію, що буквально там за 2 місяці моє життя змінилося абсолютно, змінилися мої погляди фізично.
Змінилося моє життя. І так цікаво, що якісь нові кольори вийшли в моє життя, нова музика. Ну, це такий дуже потужний трансформаційний процес. Але хто зараз слухає це відео і хоче змінити життя, я скажу, що це то, що точно змінить життя. Нові дії і потужна праця з тілом. Це не означає, що потрібно бігти марафон, потрібно завтра сісти на шпагат. Ні. Просто робити щось, чого не робили раніше. Там однієї хвилинки в планці буде достатньо, щоб змінити свою свідомість, чи там повісити на турніке. Не знаю, як це слово українською. І в моменті не буде здаватися, що є якісь зміни. Але коли 1-2 місяці регулярно робити ці вправи, то коли пройде там рік-два, і ви подивитесь в минуле і скажете, ага, <laughs> ось тоді ці зміни неймовірні сталися, ці тектонічні пліти почали рухатися. Я дякую всім, хто дослухав це до кінця. Підписуйтеся на мій канал. Пізніше я розповім, як я розширила свою свідомість без препаратів і що це означає. Я розказую дуже дрібно все, що зі мною сталося, тому що я хочу знайти своїх людей, можливо, з ким відбувається те саме, або тому, кому потрібно почути цю інформацію саме від мене. Я знаю, що хто зі мною не на одній хвилі, той ці аудіо навіть не почує. Але кому потрібно це буде почути, тому це буде дуже-дуже цікаво. Тому що я ось знаходжу людей, як маленькі перлинки, маленькі діамантики, і мені кожне їх подих, кожне їх слово цікаве, знайомо і наче гріє душу. Тому я записую ці аудіо, щоб знайти своїх людей.